От Путін почав формувати нову російську ідентичність, і він, як людина радянська, відштовхувався від радянського фундаменту. І він намагався поєднати російську ідентичність з такою ідентичністю, яка от коріннями йшла саме в Радянський Союз. Причому він багато чого радянського, скажімо так, не те, що відкидав, просто те, що дисонувало, не відповідало потребам нового режиму, наприклад, комуністична ідеологія, вона не зовсім вписувалася. Її відставили на другий план. І от достатньо швидко з'ясувалося, що саме 9 травня є, мабуть, єдиним святом, єдиним таким святковим днем для путінської Росії, яке стало загальнонародним, де не було протиріч. От те, що радянські свята, які були раніше, от 7 листопада, там Жовтнева революція, ну воно комуністичне свято.
Так.
І для багатьох воно не було святом, люди відкинули цю радянську комуністичну ідеологію. А от День перемоги, да, для більшості росіян це було головним святом. Більше того, з'ясувалося, і це вже от попрацювали путінські політтехнологи, коли вони вивчали громадську думку, вони з'ясували, що насправді вони ж хотіли відродити велич Росії, нової Росії. От як зараз Трамп зробимо Америку знов великою, от і Путін хотів зробити Росію знов великою.
Да-да-да, ну,
А як зробити, чим пишатися? З'ясувалося, що росіяни за все ХХ сторіччя, я вже не кажу там те, що було раніше, можуть пишатися, по суті, лише ну, декількома подіями, що називається раз-два і обчелся.
ні, ну да, велика перемога і Гагарін.
І Гагарін, да, саме так, да.
Тому що навіть Целіна, вона нікуди та не потрапляла.
Да. Але коли у Путіна почалося протистояння з Заходом, от після 2007 року, от я думаю, що саме тоді Путін, от почалися саме ці деформації, пов'язані з побєдобєсієм, тому що свята перемоги над фашистською Німеччиною, над нацизмом, воно перетворилося в свято російського мілітаризму і в свято протиставлення Росії, Російської імперії Заходу.